Доброго всім дня, гарного настрою вам. А ми сьогодні гарно попрацювали, викопали картоплю, потомилися. Вчора ввечері трішки почали, а сьогодні докопували. Так що втомилися, бо дуже спекотно. Але викопали, вигнали зайця. Не знаю, у вас так говорять, що коли докопували картоплю, в нас ще як я вдома була мала, то говорили, що виганяємо зайця до сусідів, в кого ще не викопана картопля була. Так і ми вигнали зайця до сусідів і відпочиваємо. Діти вирішили трішки на обід приготувати смачненько, замаринувала трішки там м'ясо шашличка. Підчеревина в мене була, то замаринувала. Та й Коля ось смажить картопельку таку дрібненьку, ось на диску чи на такій сковороді смажимо в олійці, ціленьку таку. Це ця сорт гренада, вона дуже смачна, така смажена в олії. І не тільки в олії, і в духовці, якщо її пекти, то вона смачненька, м'якенька. А тут шашличок, небагато, але хватить нам пообідати. Тут ось підчеревину замаринувала, то таку Коля зняв, бо вона жирна, то горить трішки, димить. Та й таке. Попрацювали, тепер пообідаємо та й будемо відпочивати. Зробили велику роботу. Погода в нас гарна, спекотно, але такий вітерець легенький. Думали ще у ліс по гриби поїхати. Ну вже так втомилися, що, мабуть, гриби нам не світять, бо вже після картоплі збирати гриби — це вже таке. Але люди збирають білі гриби в лісі, кажуть, є. Так що, хто знає грибні місця, то збирає. Ми не дуже такі грибники, не знаємо таких особливо якихось місць, де білі гриби ростуть, то ми так натрапили, то збираємо. Нема, то й нема. Таке. Ми любимо погуляти по лісу, позбирати. Коля взагалі в нас гриби не їсть. Так що ми так. Коли є можливість, то збираємо, коли ні, то і без грибів можемо обійтися.
Так, такі, такі в нас справи. Так, проходять у нас вихідні. Люди відпочивають, а ми на вихідні працюємо. Бо немає другого у нас виходу. Коля на вихідні тільки приїжджає, то, а на Колі більшість зараз всього, всякої роботи, а на трактором копати тим більше. Треба нам Колю, так що підлаштовуємося під Колю і під обставини. Це таке. Прийшла в теплицю по огірочки і хочу показати вам одного огірка. В одному з відео я показала вам на городі свої огірки, а це хочу ще показати вам огірок, вірніше кущ огірків в теплиці. Я колись показувала, що в мене є такий кущ, він відрізняється листям таким здоровим, темно-зеленим. Вже воно почало сохнути, бо вже ж він такий кущ давненько, він вже плодоносить. Я вже думала, що він вже такий, як і ті, я вже деякі повиривала, вже скоро можна буде вирвати. Але дивлюся, що він не збирається і не хоче, щоб я його виривала. Оце дивіться, він оце ось тут знизу іде, тут дійшов до верху, перегнувся, і отако стебло пішло на цей огірок. І гляньте, тут все в огірках. Бачите? Тут ось повиривала, тут знову огірок, тут ось такий уже огірочок можна вирвати. А всередині тут взагалі, дивіться, як воно ось йдуть по два огірочки. Ось також два, тут два маленькі. А всередині, гляньте, тут огірочки, тут ось цілий кущик огірочків. Ось так вам покажу. Гляньте, що там робиться, скільки там штук. Тут молоденькі пагони і також огірки все. Коло кожної квіточки огірочок. Бачите?
Тут ось також все огірочки. Понапускав всередині скільки молодих пагінців, і все в огірках. По два огірочки виходить з одного. Ось. Бачите? Тут я не знаю, подивіться, що це за огірок. Сорт або псоеліна, або спіно. З двох цих сортів, котрийсь більше всього, що це псоеліна, тому що спіно він такий довгенький. Ось такий, тут є ось один кущик у мене, то спіно це ось такі довгі огірочки такі. А це, мабуть, псоеліна. І оце скільки воно тут начіплялось огірків. І це все, я думаю, воно ж буде рости. Можливо, якийсь і пожовтіє, але і це аж донизу, бачите? Аж унизу, там також все огірочки. Немає ні одного пустоцвіту. Це огірки. Це таке, такий огірок. Ті вже, що разом з ним садила, повиривала вже давно. Вони от плодоносили, отак знизу, як почали плодоносити, обривала і все, більш нічого не з'являлося. Ніяких пагінців. А це, оце такий красунчик огірок. Прямо я від нього в шоці. Який він молодець. Хоча вже й огірків наїлися, але все рівно цікаво така ситуація з огірком. Я, наприклад, ще не бачила, щоб це так, так багато було огірків. Ну, нехай ростуть. Починала відео вчора знімати, а продовжую сьогодні продовження знімати. Погода спортилась у нас. Вчора було спека і гарний день такий був. Хоч і жарко було, я люблю, щоб було тепло. А сьогодні <clears throat> Сьогодні вже похолодало, хмари ходять такі, жене вітер, не знаю, поки що так стороною нас обминають. Вночі трішки бризнув дощ, але невеликий. Вітер такий, пориви такі вітру є сильні. Холодно. Я вже в жилетці, я ж мерзлячка, то я вже в жилетці. Мені холодно. Вітер, такі хмари ходять. Можливо, ще буде дощ. <coughs> Добре, що викопали картоплю. Коля поїхав на роботу. Хто його знає, яка погода буде цього тижня. Бачите, дуже різко змінилося все. Вчора була спекота, сьогодні холодно. Можливо, десь дощ із градом пройшов, там он такі чорні хмари ходять, що. Але якось іде воно, наче нас минає стороною, то, можливо, і не буде дощу. Пережене, а можливо, щось і нажене на нас. Так що це таке. Така погода різко міняється. Дощ такий пройшов невеличкий, бо земля, можна сказати, суха. Трішечки зверху волога, а так сухо. Огірків багато нав'язано молоденьких. Воно й потрібно трішки, щоб дощ пройшов, щоб ті огірочки росли ж. В теплиці то я поливаю, а на городі також прийдеться поливати, якщо не буде дощу. Хочеться, щоб ще ті огірочки поросли. Ожина майже обспіла вже, ще десь там трішки то там, то там є, але в основному то вже обспіла. Там ще ну, трішки ягідок є. Це треба ось недавно підв'язала, це знову ось скільки молодих пагонів, гляньте. Ось треба це все підняти і підв'язати. Це мені сьогодні, якщо дощу не буде, то потрібно буде таку роботу зробити, попідв'язувати це все. Це молоде. Тут ось ще ягідки є трішки.
Треба порозправляти і все, все привести в порядок. Знову є робота. Так, думаю, увечері наче попідганяла всю роботу. Завтра буде відпочинок. Ну, таке щось там. І виходжу на двір, і знову там побачила, там побачила, знову роботи море. Вияснюється в нас вже сонечко. Треба працювати йти. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.